Поїхали, всім здорово, з вами Олекс, і ми продовжуємо грати гру під Арсентера. У мене, я знімав кадр, кажу зразу. Із кадра, кажу, знімав е, ігру, да. Прикол, який стався. Я, коротше, е, не знаю. Забавно буде, наверное, да? Я знімаю гру. Доходжу, не знаю, до половини. І просто сплю. Ну, типа, мене, типа, враги забили, да? Я просто, я, типа, вроді як просинаюся. І в мене, типа, такий вигляд, будто я кажу: о, я пройшов вже <laughs> уровень. Я думаю, я пройшов уровень, оказався, я не пройшов. І такий прикол. Якщо що, це новий івент. Він такий самий, як і, наприклад, про Хеллоуін був. Такий самий. Просто там монстри інші, і все. Може, там боси інші, звісно, теж. Але це я перевіряти, показувати не буду. Бо то, що, понятно, да, той самий режим. По суті, гра вся одна й та сама. Просто в коротшому виді скажу. Все одні й те саме. чотири дня. Зачем це забрав? Ладно. А то я забрав все, да? Я вже починаю тупить опять. Не, все нормально, все забрав. Давайте, начинай, короче. Всім привіт, єст. Класно. Давайте. Я як знімав, короче, у мене є ще руни собі придбав, да? У там, де вони придбаваються руни, сили, там урон, типа скорость, все остальне. Так що чуть-чуть сильнішим став. Я оце не пойму, що це звук означає. Як будто мене хтось і збиває, але мене ніхто не збиває. Чи це, ну це на майбутнє, да? Типа, ну мене вже ось на майбутнє побили. Ось повзуть вони. Все. Карта ця була. Там десь, по-моєму, де я минут п'ять мав виживати, чи, де, чи п'ятнадцять волн, десь так. Следующая локація. Тут локація у нас, слава богу, прямолінійна, не треба нікуди звертати. А просто враги перемагати. Я ще так гра... граю по кривому, щось мене так я не так граю. Щас. Вот. Це заберу. І сюди далі піду. Изгой, іди сюди, изгой. А-а-а, в чому прикол? Собака. Яка ж собака, по суті, получається у мене? За що я говорю за собака? У мене, коротше, я, кажуть, все-таки один уровень пройшов. Я пройшов один уровень. Пройшов. Я це зараз це дограю. Я потім, як дограю, якщо я дограю, я по-любому маю дограти. Якщо не дограю, буде обідно. Якщо під кінці програю.
Тож якось в цій грі не хочеться нам здохати в якомусь на середньому місці, а потім знову грати. О, переігрувати момент. Вообще такого не хочеться робити. Так, ось монстр. Це любить гранати закидувати, да? Да, треба би цей вібрацію виключити тут в ігрі. Заморозка. Конечно, заморозка лучше буде. Раз заморозу на три секунди. Раз заморозу, поки він підніметься, то вообще. Все, опять, опять добиваємо. Все. Це перший бос. Так, тепер тут. Тут треба всі по шість тисяч. Даже мечі не співають мене убить. Як так? Раніше співали постійно убить мене. А тут я мимо них всіх пройшов, і мене ніхто не вдарив. Все, кінець. Ось, оце прикол, оце, дивіться, в мене внизу показує. У мене, типа, мечі два. Типа, тут має бути сундук якийсь. Сундука тут ніякого нема. Вообще. Оце лаг в ігрі таке відбувається. Мав бути сундук, а його нема. А може, я просто його забрав, коли я грав. Я десь на середині десь. Уже як доігрував, то і цей. Заснув. Іди сюди. Все. Ідемо далі. Ідемо далі. Цю локацію. Так, що у нас тут? Ой, які всі способності фігу. Е... А, урон. Урон атаки. Оце я це візьму, ладно. Я вже думав, всі способності погані, а тут ще урон атаки є. Ну, зато я так медленно бігаю. Це ж мене всі мечники доставати будуть. Кому не лінь буде. Це да. Скорость мені тут більше подобається, ніж Т Х П. Тому що я швидко все пробігаю і валю їх. Разбойное копье опять. Хто тут босс? Лучник? Мечник? Це берем. Скорость треба. Вот. Вот. Драктрол. О, знову ти. Пробігаємо. Заморажуємо цього.
Ба. Успів вдарить. А, без разницы. Все, ХП вже почти на максимум. Йдемо далі. Остався последний босс. Иди-ка сюди. Так, есть. Есть. Йдемо далі. Їх перевалюємо сейчас. Куди ти тіка... Куди ви тікаєте? Куди ви тікаєте? Ну нікуди ви не течете, алло. Во, скорость атаки. Ладно, це візьмемо. Люблю, коли скорость атака дуже непогано. Коли одновременно і скорость, і скорость атаки підвищується. Так ти вспієш быстренько вальнути і втекти. Або просто быстренько добить, поки до тебе враг даже не вспіє дойти. Вот так. Далі йдемо, осталось на все на все одна локація перед босом. І бос. А хто буде босом? Якийсь челок чи якийсь монстр? Вовк, наприклад, да? Так, що я візьму? Удар. Секунда. Ну давай секунду візьмемо. Ось, вже пару шість секунд пройшли. І другі шість секунд пройшли. Все, бос. Хто? Челік? Я думаю, челік. Ставлю на челіка. Не, ну це смішно вже. Опять бос той самий. ХП більше і все. Колдуна якогось поставить, ні? Щоб на хоч якусь точку бив. Ні, троль. Заробив я дві, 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 ти, дві тисячі двісті двадцять. двісті двадцять, наверное, да? Так, давайте забирати награду. сто монет, одинадцять к цих і один ключик. Так, що у нас тут? От, ще це прикольно, да? Що у нас, скільки у нас тут? десять тисяч мой кристалів. Що я можу купити за д чотири тисячі кристалів? Кстати, давайте це десять разів відкриємо. По приколу. Я можу зараз відкрити собі величай. Покажу, що мені дають. Не знаю, наскільки нормально, ну ладно. Я можу купити собі величайший сундук чотири, десять штук за чотири. І можу купити собі Боу Ролі Чат чотири тисячі. Тоже за десять сундуків. Давайте в першу очередь поставимо тут. Сподіваюсь, тут випаде, може легендарний випаде, шанс є. Є шанс випаде, що легендарний, ні?
Е, випав один цей. Тут, ну-ка, тут, тут S шанс випаде, що може бути. Сундук же ж має бути хороший. Сундук тут мене теж підосрав, теж один цей. По-моєму, даже хуже, ніж минулий був. Тут я що можу? Тут я, по суті, нічого не можу. Правильно ж? Соєдинить все, що ми можемо соєдинити. Амулети. Ох, немало предметів ми можемо об'єднати, да. Два шолома, три амулета. А, ні, це, це дві різні вещи. Ні, ні, ні. А, зброю. А, ні, зброї теж не хвата. І щит не хвата. Вообще нічого не хвата, по суті. А, не, можна, внизу ось ще есть. Ну, так давай так зробимо. А, тобто це. Давай це. Що нам? Ми ж все одно луком не граємо. Хорошо, одна звездочка есть. Ты сейчас залагала, да? Все, все, нормально. Да? Правильно ж? Вона не зарахувала, вона не засчитала. Ну, я так і знав. Сильно ігра не захотіла, щоб я так робив. Ще раз так робив. Тепер ігра це прийняла. Так, тепер що я тут можу об'єднати? Два шолома, два. Ого, я можу ці об'єднати три штуки. Есть. Так, я ще щось можу собі об'єднати. Шоломи, три штуки, точно. Які собі беру, оце я оставляю, а ці міняю. Хорошо, один плюс звёздочный. Все, а тепер все. У мене сто тринадцять тисяч. Я, кстати, їх потратив, якщо що, тут. Деякі, да? Тисяч сорок десь я потратив тут. Давайте ще потратим. Суд. Шанс уклонения п'ять п'ятнадцять. Нормально. Тут ще три способності, які не відкриті. Критический шанс на шість нуль три. Вот, вони, да. Наверное, якщо, якщо всі тут відкриті, то можна і це, ну хоча б до п'яти ще далеко. Давайте, коротше, я покажу той уровень, да? Я проходив оцей. Серебряна капля. Але я минулого разу, який проходив, да, який цей мерцання прошлого. Я щас його быстренько покажу. Просто покажу, які тут монстри є, яка локація є. Босів показувати я не буду.
Так що давай. Во, п'ятнадцять волн не врагів. Ось, ми знаходимося в своїй хаті, да? Що ми тут робимо? Я не знаю. Тут рай отакі. Тут даже іспорчені воїни є. Із е, рожденні каналізації. Да. Наверно, дітей брали та і сюди викидували. Да, отакі тут монстри. Бос тут. Говорю. Вовк. Вовк. І. Як ви думаєте, скажу вовк? Ні. Кабан. Кабан последній бос тут буде. Просто великий кабан. Отакі тут враги. Так що я виходжу просто. Прокачувати ми себе будемо. Давайте разок себе прокачаємо. Разок. Щось у нас тут. Що у нас тут за цей? Давайте це прокачаємо. сім тисяч стоїть. Немало. Корона. Я, кстати, забив на ту корону. Я вже тут не граю, бо то що мені що тут за кожний цей сундук дає по двадцять п'ять. Скільки награди вже виходить? Ух ти, ё-моё. Не, було по двадцять п'ять, по тридцять раніше, що взагалі невигодно було грати в них. Ну ладно, давайте. Інший епізод починати. Вот, во, Леора. Вот мы и тут. Воды Дрелая, путешествие стоило того, но есть кое-что, о чем ты повинен знать. Мені тут не... Мене тут не чекають, я підожду тебе на краю. Будь осторожний, Олекс. Спасибо. Ти де взялась, тітка? Я би хотів це знати. Вони тут появляються, просто непонятно як. Про що, типа? Про що я, типа, маю понимать? Тут, кстати, яка? Сітка однолітня. Одно, од, одно, лі, лі, однолінійна. Ніколи не переходить, не надо нічого не робити. Щось так часто уровні почав такі падати. Проходим. Три боса, як всегда. Разбойники, бандити, лучник маски. Ворожі маски. З трьох ударів я його валю? Чо? Прям наскільки сильні тут вони? п'ять тисяч урона. Вообще слабо б'ю, де? Явно ж не прокачка мені наоборот не, не дала погані результати. Ти ба? Що у нас? Во, що ми тут візьмемо? Вогняний? Ні, ХП не треба брати. Ми не любимо, коли у нас ХП маленьке. Тож нас просто можуть ваншотити і все, якщо попадуть нечайно. Та й хилимось ми багато. Ну, конечно, а як ми тут вертатись так, так мало? Дай без своїх шариків. Опять пуляй свій шарик. Нічого, я його збив? А де він дівся? А хто його вальнув?
Я щось не поняв момент. Що, йдемо далі, що зараз буде бос у нас. Зараз що тут у нас буде? Сундук. Йдемо далі. Бос. Куда? Куда ти? Сюда. О, за... Опа, зелений. О, за... Капець, який зелений, що я тут говорю, ну. Зборик бідний король. А, блідний король. Ух, мене тут підпалюють, а? Ці люблять підпалювати. На вам. Все, всі попадали, всі попадали. Скорость берем, конечно, скорость. Який быстрый, а? Невже новий бос? Я вроді його ні разу не бачив. І білого вовка якогось, може, тут будуть білі вообще вороги. А якщо опять буде три рази кабан, то це вообще буде тренда, як, як вообще не то. Опа, тут прям повно врагів. І ло... Ох, яка локація маленька. Це спеціально прям так зробили? Ну, ну да, ну да, ну да. Таке усложнити рішили, да. Ще якби тут бандити були мечами, це ще було б жесть. Але тут тварини. От, уже ці появляються. От якби такі були на тій локації, це взагалі було б неприємно. Шипастий. Шипокош опять ти. Йожики ви. Або, знаєте, білого такого, ну шипокожа зустріть. Великого боса. Все, йдемо далі. Це. М-м-м. Ладно. Опять обычный кабан. Опять ты. Треба перебігати. Так, сюда. Пробігаємо, короче, без разницы, не буду ждать. Сундук наш жде, да? Алтарь. Бесполезный алтарь. Идем далі. Вот, от, вот, маленька локація, бос, який ходить і робить, що хоче. Цього не хватало, да. Вот, вот, це вже опасно, це вже це. Є. Що тут таке опасне стало?
Дуже опасним стає, диви. Що там, чи- що він так присів? Він що, заднього свого? <laughs> Він свого заднього вальнув? Ну ти, конечно, да. Видно, що ви точно не з однієї цей. Все. Да, ти бачиш, що почав робить? Ко локацію зменшувати, ти бачиш? М. Опять така сама локація, ти що, здіваєшся? Якщо зараз мечники тут будуть, це вообще жесть буде неприємно. Вовки тут і так. Ну, опасніше це мечники тут. Саме мечники. Опять та сама локація, ти чо? Ну, тут повно вовків. Просто бігам вас так зграє два кабана і, і п'ятеро вовків. Це що, сім'я така була, чи що? О. О, за таке я казав мечник. О, він по мені попав. Я мимо нього пробіг, але він по мені попав. п'ять секунд. Попав опять. Иди сюда. Опять мечник. Есть. Все. Так, осталось все на все одна локація. Сундук де? Ой-ой-ой, ХП, ХП, ХП моє, де моє ХП? Вот, як ваншотнув їх, а? Ти бачить, мене не вальнуло. Чо, що вже все? Це мій максимум тут? Ну, то щось мене дуже легко почав знімати. Бос, який бос буде, мені інтересно. Вовк опять. Так, давай це блискавку берем. А, блискавка могла ваншотнуть, а, не звір. Ну да, ну да. Все, йди отсюда. Ну і хто тут? Ну, не ти, бос. Залаганий вовк, привіт. Хто? Во, який незадоволений. Ну ладно. Це перший бос, і... яку я бачу. Нічого, в дерево застряг? Ні, не застряг. До нього краще не попадати на дорогу, як він біжить. В самому краї біжить, а? Ага, дуля тобі з маком. Все. Все. Забрали. Скільки я мене получу? дві тисячі п'ятсот один і броня, яка мені точно пригодиться. У мене п'ятнадцятий уровень уже. Що уровень дає, не знаю. Ну, щось дає. Що дає, не знаю. Як я опять сказав. одинадцять, ну, коротше, те саме дали.
Сюжетних нас осталось скільки? Небагато, да? Об'єднати можна. Резко на зелений. І все. Ну, я скажу, що він буде полезним. Що я тут? Ще можу забрати? Опа, що це за награди ще дві? Так, допустимо, я тут заберу. Ну, і- ага, максимум забираю, окей. А, потратився ж точно, потратився ж, це ж. Це ж немало, ні, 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 це немало. Ну, ну тут, да, тут уже. А, інтересно, якщо досягну двадцять три, це максимально веде в систему в течение шістдесяти днів. Скільки сюжету у нас осталось? Прив'язаний к пеплу. один, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять уровнів. дев'ять уровнів у нас осталось, небагато. Ладно, що ж, будемо тут закінчувати. З вами був Олекс. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемося в следующей серії. Всім пока!